Ну що, покажу, наскільки зручно в котел Пітон засипати сипучі види палива саме через верхню загрузочну дверку. Тут у нас є димова шторочка, ми її піднімаємо, беремо мішок і починаємо висипати. Якщо у вас влазить, можна навіть просто з мішком це все робити. Не дуже я полюбляю сипучі види палива, тому що від них багато пилу, але все ж таки, чого не зробиш заради відео. З мішком не буду висипати. Чому? Щоб вам показати, наскільки от якраз повна загрузочна камера вийшла. Отак все це виглядає. Ми закриваємо димову шторку і закриваємо дверку. І все, можна розпалювати котел.